Китай повністю фактично ділять між собою, забирають і корисні копалини, і торговлю. Щоб ви розуміли, одна з причин, в тому числі боксерського повстання, полягала в тому, що будь-які іноземці, не дипломати, а будь-які іноземці під кінець 19 століття мали право екстериторіальності в Китаї. Тобто ти приходиш і можеш робити буквально все, що завгодно, ти не підпадаєш під китайське, якби, правосуддя, під китайське законодавство, тебе можуть тільки судити там, якби, британський, якщо ти британець. Ну, зрозуміло, що ніякий британський консул не буде навіть звертати уваги на спекуляції, та навіть, можливо, і на вбивство там, і подібні речі, кому це здалося. Тобто Китай абсолютно принижений. Потім російсько-японська війна, де знов-таки Китай виступає як об'єкт, за який бореться Росія, Російська імперія і Японська імперія. Потім Перша світова війна, Версаль, приниження від західних країн, про що я казав ось в ефірі про те, як закінчуються війни. Катастрофа, і китайці розуміють, що західна модель, оце те, що ми казали на попередньому ефірі, модель ліберальної демократії, от модернізація по західному взірцю, вона привела їхню країну в катастрофу. Тобто все, вони не можуть далі йти по тому напрямку, вони вже на самому дні. Китай скочується в громадянську війну, в 20-ті роки масово розгорається громадянська війна, ділиться от Чан Кайши, тобто ми будуємо модерну націю, націоналізм такий затятий шовіністичний китайський, або інший модерний теж проект, модерний комунізм, тобто який от Мао там і інші. І вони згодні в тому, що треба Китай модернізувати. А от яким шляхом модернізувати, тобто тут же принципове протиріччя.